Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, працюю я з машинкою. Хто не знає, це Brother M L сімсот п'ятдесят. В ремонт мені прислала пані Алла, місто Зміїв, Харківська область. І задають питання. Зараз е, машина знаходиться на, на, в стані налаштування просто. Я завжди налаштовую, наприклад. Ось, наприклад, от такий ось трикотаж, ну, в даному випадку це біфлекс. От, і коригую шов. Ось, і <laughs> запитують у мене, що у машинки цій може це шуміть, бо машинка практично вона то й безшумна. От. Педальки немає, я буду працювати. Кнопки стоп, ну, стоп-старт. І ось дивіться, який звук. Тут практично звуку ніякого немає. Зараз машинку я тестую на е, трикотажному зігзагі. Це чотири прокола вправо, чотири вліво. На максимальній ширині сім міліметрів. Ну і додав два з половиною два міліметри довжину стібка. І дивимося, як вона шиє. Ну, звісно, що трикотаж, машинку на трикотаж дуже складно налаштувати. І тут такий може шум бути. Це ось нитка сходить. Ось. Чому воно так відбувається? Бо сам човник, сам човник, крючок, він крутиться в цьому напрямку і намагається шпульне місце за собою затягнути. Ну, якби. І шпульне місце впирається ось тут такий, ну, пальчик його називають, обмежувач такий, він якби підпружиняний. І, а ниточки якраз вона тут ось сходить. І от такий трошки клац. Це один може бути, ну, звук такий. І ще може бути звук. Шаговий двигун, ну, перевер... ну, цей, він рамку голководія водить. Ну, така в нього робота. Ну, куди вже тихіше. Машинка дуже тихо працює. Ну, в порівнянні там з чайками, там то взагалі не зрівнять. От. І ось такий шов. В принципі, машинку налаштував, треба зібрати її. І, скоріш за все, завтра буду відправляти Ось такий шов. Ну, не в колір трішечки. Ну, з цього, з цього боку в мене чорні нитки. От, ось такий шов гарний. Ну, я так, я вважаю, якщо машинка отак шиє трикотаж, ну, може резинку якусь при, притащать там, ну, можливо. От, бо взагалі-то трикотаж обробляється на чотирьохниточному оверлоку. Ну, взагалі-то. От, а не на швейній машинці. Ну, я ось так налаштовую. Ще раз звертаю вашу увагу, друзі, кому потрібно налаштувати швейну техніку, звертайтеся за телефоном, ну, за номером телефону. Ось. Я його залишаю в описі під відео. Ну, це поки так. Все, друзі. Слава Україні і героям слава!